Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про один дуже цікавий матеріал. Ось так він виглядає. Хто знає, що це? Це у нас, звичайно, олово. Воно дає ось такий звук, якщо чисте. Тут у нас дев'яносто дев'ять відсотків і таке ми приймаємо по тисячі гривень за кілограм. Ось людина здала у нас п'ять шматочків ось таких і заробила майже триста гривень. Але ні в якому випадку не плутайте з ось таким матеріалом. Це у нас припой, конкретно це тридцятий, він іде набагато дешевше, тому що тут є великі домішки свинцю. Є припой шістдесятий, двадцятий, навіть дев'яностий буває, той, звичайно, найдорожчий, але чисте олово, звичайно, буде найдорожчим. Ми приймаємо все, тому якщо вас цікавить тема кольорових металів, ви хочете знати більше актуальних цін, то обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.